Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це сила пружності і задачі на визначення сили пружності. Для початку давайте все ж таки пригадаємо дуже швиденько, що є деформацією, тому що в нашому випадку нам це поняття сьогодні знадобиться. Ми з вами говорили, що деформація – це фізичне явище, в якому змінюється форма або розміри тіла. Причина виникнення – взаємодія молекул тіла між собою. Види деформації поділяються на пружні і непружні або пластичні. І серед видів деформації, про які ми говорили, да, у нас основні – це розтяг, стиск, зсув, кручення і згин. Тож тепер, якщо ми говоримо про те, що є деформація, да, то відповідно необхідно з'ясувати, ми з вами говорили, що сила – це є міра взаємодії тіл. Якщо деформація відбувається під час взаємодії тіл, значить ми можемо говорити з вами про виникнення деякої сили. Що це за сила, які її основні характеристики, давайте ми з вами розглянемо. Для початку давайте пригадаємо, ми з вами говорили, що будь-яка сила буде характеризуватися за наступним планом. Перше – це назва сили, друга – буква для позначення, третє – одиниці вимірювання, четверте – причина виникнення, п'яте – формула для визначення і шосте – точка прикладання та напрямок дії. Кожна сила із тих, які ми будемо вивчати, ми будемо характеризувати за даним планом. Тож, внаслідок взаємодії тіл, якщо відбувається деформація, то говорять, що виникає сила пружності, сила, яка виникає між частинками всередині речовини внаслідок порушення рівноваги сил взаємопритягання і взаємовідштовхування між молекулами. Тому розглядаємо цю силу дуже швиденько за цим планом. Буква для позначення позначається F з індексом PR, сила пружності, одиниці вимірювання, так як це сила, а пригадуємо, будь-яка сила вимірюється у ньютонах, скорочено буква N читається ньютон. Відповідно, причина виникнення. Ми щойно з вами пригадали деформацію, так ось, причина виникнення сили – це зміна взаєморозташування молекул внаслідок деформації всередині нашої речовини. Тому причина виникнення нашої сили – це деформація тіла. Далі, формула для визначення. Ви переглянули вже на попередньому уроці відео і знаєте, що Роберт Гук проводив ряд дослідів із вивчення пружних властивостей тіл і встановив залежність, що чим більшою є маса тіла, яке підвішене до розтяжного тіла, тим, відповідно, більше буде видовження цього розтяжного тіла. Звідси він зробив висновок, який пізніше назвали закон Гука, відповідно до якого сила пружності визначається як К помножити на Х, де Х – це видовження, тобто наскільки розтягнулося або наскільки стиснулось наше тіло, а коефіцієнт К є жорсткість пружини, тобто жорсткість тої речовини, яка підлягає деформації. І в залежності від того, із чого вона зроблена, її особисті характеристики, і буде складатися оце К. Ну і тепер, що стосується напрямку дії і точки прикладання. Так як ми сказали, що в результаті деформації порушується взаємне розташування між частинками всередині речовини, то сила пружності завжди виникає, да, на межі взаємодії тіл і спрямована в бік протилежний до зовнішньої дії. Тобто, наприклад, давайте розглянемо декілька випадків. Нехай у нас є якесь, да, тіло, яке підвішене, наприклад, на нитці. Тіло має масу, тому, відповідно, воно розтягує, да, цю ниточку, тягне її вниз. Значить, зовнішня дія спрямована вниз. Тоді, якщо ми говоримо про виникнення сили пружності, то вона виникає на межі, значить, точка прикладання ось тут, на межі взаємодії розтяжного тіла і нерозтяжного тіла, і спрямована в бік протилежний до зовнішньої дії. Тобто, якщо тіло розтягує вниз, значить сила пружності виникає і спрямована в протилежний бік вгору. Давайте розглянемо інший випадок. Да? Тіло підвішене на пружинці і, наприклад, ми розтягуємо пружинку, да, от сюди. Значить, це, будемо так казати, F зовнішня. Зовнішня сила спрямована на розтяг. Де ж буде в цьому випадку і куди спрямована наша сила пружності? Виникати вона буде на межі взаємодії пружинки із тілом, тобто ось вона точка прикладання. І так як зовнішня дія спрямована на розтяг, значить сили, які виникають всередині речовини, будуть намагатися повернути пружину в початковий стан, тобто спрямована вона буде протилежно до зовнішньої дії. Аналогічно, якщо ми будемо не розтягувати, а стискати пружину, то знову-таки, де буде виникати і куди спрямована наша сила пружності? Точка прикладання, і ще раз, це завжди точка взаємодії пружинки і нашого тіла. І тепер, якщо зовнішня сила спрямована в цей бік, то сила пружності, яка буде виникати, вона буде намагатися повернути пружинку в початковий стан, тому буде спрямована протилежно до зовнішньої сили. Звідси робимо висновок.
Точка прикладання сили пружності – це межа взаємодії двох тіл. Напрямок дії сили пружності завжди в протилежний бік від зовнішньої дії. Запам'ятовуємо, будь ласка, це специфічні характеристики даної сили. Ну і тепер давайте безпосередньо до розв'язування завдань, пов'язаних з нашою темою. Отже, яке явище пояснюється дією сили пружності? І варіанти відповіді. Місяць обертається навколо Землі, припливи та відливи на місяці, вода падає з греблі, гумовий м'яч відскакує від стіни. Використовуючи наші отримані знання, ми розуміємо, що якщо мова йде про деформацію, а із цих чотирьох тверджень тільки ось в цьому мова йде про деформацію тіла, гумовий м'яч відскакує від стіни. Тому в даному випадку правильною відповіді буде відповідь Г. Деформацію якого виду зазнає натягнута тятива лука? Знову таки пригадуємо, у нас є різні види деформації. Ось вони іще раз записані в цій схемі, да, розтяг, стиск, зсув, кручення і згин. Міркуємо, да, розтяг тятиви – це у нас з вами відповідна деформація розтягу, натягнута тятива лука, розтяг, звісно. Так, яка з формул є записом закона Гука? Ми щойно з вами проговорили, да, це є добуток коефіцієнта на видовження, в нашому випадку ось ця формула, значок ось цей трикутничка, я нагадую, що це дельта в перекладі означає зміна, значить К помножити на зміну розтягу. Да? Так, далі, чому дорівнює сила, під дією якої пружина жорсткістю 100 ньютонів на метр подовжується на 2 см? Це вже розрахункова задача, тож давайте будемо її розв'язувати. Нагадую, як ми розв'язуємо задачі з фізики. Складаємо коротку умову, де кожне числове значення, зазначене в умові, треба прив'язати до фізичної величини. Під дією пружина жорсткістю 100 ньютонів на метр. Коли ми з вами говорили про закон Гука, буквочка К – це є жорсткість пружини, яка визначає характеристики самої речовини, з якої вона зроблена. І у нас за умовою задачі це 100 ньютонів на метр. Видовжується, це якраз і є оце видовження, яке ми позначили через дельта Х. Значить, дельта Х дорівнює 2 сантиметра. Треба визначити силу. Ми розуміємо, що в результаті деформації виникає сила пружності. Після того, як ми записали коротку умову, перевіряємо, чи всі розмірності нас влаштовують. Сантиметри довжина, а нам потрібна довжина в фізиці в метрах. Тому переводимо сантиметри в метри, ділимо на 100 і отримуємо значення уже в метрах. І тільки після цього я звертаю на це вашу увагу, бо якщо ви цього не зробите, То у вас вийде неправильна відповідь. Так, ми використовуємо і розв'язуємо числові дані, підставляємо. Сила пружності визначається за законом Гука: К помножити на дельта Х. К за умовою на 100 ньютонів на метр, дельта Х у нас 0,2 метра. І, відповідно, якщо ми виконаємо множення, ми отримаємо з вами 2, і, відповідно, метри скорочаться, залишаться ньютони. Значить, із переліку обраних нами запропонованих відповідей ми вибираємо відповідь, яка відповідає отриманому нами значенню. Наступне завдання: треба встановити логічну послідовність виразів. Складіть зв'язне пояснення появи сили пружності під час стискання тіла. Зверніть увагу, стискання – це головне, то, що тут треба з'ясувати, вибираючи з наведених фраз необхідні і нумеруючи їх. Знову таки, завжди вас прошу, читайте уважно умову. З наведених фраз необхідні. Це означає, що не всі фрази треба нам застосовувати, а обрати тільки ті, які відносяться до процесу стискання і формулюють саме його. Тож давайте ознайомимось, що взагалі тут за фрази у нас є. Стискання тіла приводить до наступне, да? І що там, да? Наростання сил відштовхування і зменшення сил притягання частинок, зменшення проміжків між частинками тіла і приводить до збільшення проміжків між частинками, наростання сил притягання і зменшення сил відштовхування, і з'являється сила, що намагається повернути тіло в вихідний стан. Давайте пригадаємо, що являє собою процес стискання. Уявляємо собі, да, речовина із середини. Ось у неї розташовуються ось якимось чином молекули і атоми між собою. Це нормальний стан, я позначу його як буква N, нормальний стан. Що відбувається, якщо у нас стискання? Тобто ось тут, да, з цієї сторони прикладають деяку силу. Що відбувається? У нас відбувається, да, збільшується навантаження на оці і зменшується на частинки, і зменшується відстань між цими частинками. Так як порушується рівновага і вже це не є нормою, да, виникає сила, яка буде змушувати повернути в початковий стан. Тобто при стисканні відстань між частинками зменшується. Тепер повертаємось до того, що у нас є. Значить, стискання тіла приводить до, це буде наша перша фраза. І тепер дивимось, наростання сил відштовхування і зменшення сил притягання. Чи збільшення проміжків між частинками, чи зменшення проміжків між частинками, да? Наростання сил притягання і зменшення сил відштовхування. Ми з вами щойно сказали, при стисканні у нас порушується рівновага між силами притягання і відштовхування, збільшується сила відштовхування, да, і зменшується сила притягання. Значить, наростає сила відштовхування і зменшується сила притягання частинок. Це друге. Що відбувається? Зменшення проміжків між частинками, так, що призводить до, відповідно, да, з'являється сила, яка намагається повернути тіло в вихідний стан. Можна ось ці два, в принципі, поміняти місцями. Тобто стискання тіла призводить до зменшення проміжків між частинками, що призводить до наростання сил відштовхування і зменшення сил притягання, і з'являється сила, яка намагається повернути тіло у вихідний стан. Тому, мабуть, скоріше всього, малось на увазі, що треба все ж таки, да, послідовність. Це буде друге, це буде третє і це буде, відповідно, четверте. І задача, знову таки, подивіться, не просто, а вже графічна задача. У нас є графік залежності відстані, да, видовження L нашої пружинки від прикладеної сили. Я нагадую, що в фізиці залежна величина по вертикальній осі, да, від якої вона залежить по горизонтальній осі. Ми з вами вивчили, що є у нас сила пружності, яка визначається за ось таким законом. Значить, відповідно, видовження, да, і сила пов'язані прямою пропорційністю, тому графіком є ось така пряма. І, відповідно, на рисунку наведено цей графік залежності довжини гумового джгута від прикладеної до нього сили. Знайдіть жорсткість джгута. Тобто є у нас картинка, давайте дивитися уважно і вчитися читати графіки. Значить, нам зараз треба визначити К. Так? Якщо користуватися цією формулою, то, щоб знайти К, нам необхідно силу пружності поділити на видовження, яке відповідає цій силі пружності. Звертаємо увагу, значить, у нас за умовою, бачите, є пунктирчиком позначена точка. Давайте ми її використаємо. Значить, якщо опускати на значення там, де у нас записана сила, ми попадаємо в число 4. Значить, сила пружності, яка дорівнює 4 ньютона, їй відповідає точка на графіку, яка дорівнює 30 см. Да? Значить, L в нашому випадку це є наше дельта Х, да, яке дорівнює 30 см. Тобто, коли прикладаємо силу, да, але знову-таки звертаємо увагу, якби оця точка, початок був звідси, то це одне. А у нас, дивіться, початкова точка ось тут, значить, дельта Х в даному випадку, да, давайте тут трошечки розмежуємо, Значить, L у нас дорівнює з вами 30. Ми позначили, яка відповідає значенню 4 ньютона. А дельта Х, пригадайте, це видовження, тобто L мінус L нульове. І ось L нульове в нашому випадку це 20 сантиметрів. Тобто було ось тут, да, і через деякий час стало 30 сантиметрів. Значить, наскільки змінилася довжина, оце і буде наша дельта Х, змінилася на 10 сантиметрів. І тепер, враховуючи те, що нам треба не в сантиметрах, а в метрах, да, дельта Х ми запишемо, це буде 0,1 метра. І тепер, дивіться, ми можемо скласти умову нашої задачі. Значить, за умовою задачі сила пружності у нас дорівнює 4 ньютони, видовження, яке відбувається під дією цієї сили, тобто була початкова довжина 20 см, після прикладання сили стала 30 см. Різниця – це буде наше дельта Х, яке дорівнює 0,1 метра. І треба визначити ось цей коефіцієнт. От тепер ми, користуючись цією формулою, підставляємо числові дані. Сила пружності у нас 4 ньютона, дельта Х 0,1 метра, 4 поділити на 0,1 буде 40 ньютонів поділити на метр. І відповідь буде у нас ось ця. Ну, бачите, ця специфіка цієї задачі полягає в тому, що треба уважно було подивитися, звідки починається графік, да, для того, щоб правильно підставити. Ось так розв'язуємо ми задачі на використання знань про силу пружності. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.